Це не той колір.
Забирайте, поки є. Ціна коротких, що ви маєте на увазі? Ця модель, що я зараз показую, чи яка модель? Бо є ще коротші, то вони по 700 і по 800, в залежності від модельки. Дивіться, ще є поясок, але це хто хоче, наприклад. Хто любить, таке можна з поясом. Ну, вже собі зав'язали, як вам подобається. Поняли? Ось така моделька, класна. Тут ви собі одягнули якийсь гольфик і пішли, дівчат. Теж буде класно. Зараз ще покажу, які є кольори. Бачите, показую ще раз, як вона зроблена, гарно зроблена. Білі короткі. Дівчат, там є короткі, зараз покажу. Але щоб дуже коротких немає. Ви дуже коротку хочете? Ну, ось така є. Ну, вона не буде вам дуже коротка. Бачите, яка? Ось така. Це ще від зросту залежить. І є ще інші. Зараз покажу.